Влада в Україні – це народ! Влада в Україні – це народ! Влада в Україні – це народ! Закон сорок п'ять п'ятдесят п'ять не наш вибір! Ми проти закону номер сорок п'ять п'ятдесят п'ять! Ми проти закону сорок п'ять п'ятдесят п'ять!
Незалежна НАБУ і САП! Незалежна НАБУ і САП!
Незалежність НАБУ і САП! Незалежність НАБУ і САП! За позачергове скликання! За позачергове скликання! За позачергове скликання!
Незалежність НАБУ і САП!
Голосуйте тринадцять п'ятсот тридцять один! Демократія – це Демократія – це майбутнє!
майбутнє!
Демократія – це майбутнє! Нафіга мені система, що працює проти мене? Живе корупція, помирає демократія! Живе корупція, помирає демократія! Україна понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Друзі, ми кричимо руки геть від НАБУ і САП не тому, що ці органи ідеальні і вони супер, типа класні, з ними нічого не треба робити, реформувати. Ми кричимо, тому що підпорядкування генеральному прокурору – це не вихід. Тобто руки геть від НАБУ і САП!
А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.